Ну, по-перше, справді дуже багато деталей стало відомо, і хоча я не прихильник того, що раніше була якась невигідна угода, ми її не бачили. В Кабінет міністрів офіційно, швидше за все, нічого не надходило, тому що ці документи були би вже би оприлюднені і всіма обговорені. Тому ніякої попередньої суперневигідної угоди для України, швидше за все, не було. Це була єдина, пропрацьована з юристами, на яке Україна змушена була, звичайно, додатково витратити 105, здається, мільйонів гривень. Але на фоні всього прибутку, який Україна може отримати, дійсно цих 2,5 мільйони доларів, якщо перерахувати, не є великою сумою. Проте це говорить про те, що наші, я назву прямим словом, працівники Кабміну різні, всі, недостатньо кваліфіковані, щоб розбиратися в міжнародних угодах такого рівня. Тепер я не дивуюся, чому в Україні так багато десятиліть були проблеми з інвестиціями. Це означає, що або не хотіли, або не могли. Стосовно деяких деталей, наприклад, що дуже важливо, всі нові родовища будуть проходити через тендер, через Прозоро і так далі. Це, напевно, найважливіше, що треба знати. Тобто ніякої специфічної позиції для Сполучених Штатів не буде. Друге, що для мене важливо було дізнатися, це те, що для інших країн, для інших інвесторів так само будуть відкриті двері. Але цим жестом, цією угодою Сполучені Штати фактично кажуть всьому світові, що з Україною варто працювати. Те, що в нас немає подробиць всіх, це дуже погано. Це фактично приниження Верховної Ради. Така моя позиція.